З Новим роком, шановні чернігівці! На моєму годиннику близько трьох годин ночі, трьох годин нового тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Як зустрічають наші чернігівці цей рік? Цього разу зустріти Новий рік на Красну площу біля найголовнішої ялинки міста прийшло набагато більше чернігівців у порівнянні з минулоріччям. Поступово таким чином відзначати найулюбленіше в народі свято перетвориться в добру і славну традицію. В першій годині Нового року уже нікому не хочеться сидіти вдома і дивитися, наприклад, телевізор. Куди краще з усією сім'єю та друзями прийти до ялинки. Скажіть, будь ласка, в таку пізню пору ви сюди прийшли, чому?
Чому? Тому що Новий рік. А Новий рік може з новим бажанням буде, знову, е, як казав той, як вам сказати, успіхів нових, може Новий рік буде лучше, чим е, старий пройшов.
А що найбільше очікуєте від Нового року?
А що очікую? Ну, звісно, як усі кажуть, стабільної зарплати. Да, тому що я працюю, я хай передете, працюю о, на атомній станції і рік не отримав зарплати. Ну, слава Богу, через суд то й получив.
Счастья, здоровья, любви, богатства, процвітання рідної України, щоб вона процвітала.
Скажіть, будь ласка, ви прийшли сьогодні сюди з ким?
С детьми, с мужьями, с друзьями.
Не холодно?
Нет пока еще.
А тобі не холодно?
Холодно.
Холодно?
Да.
А що ти побажаєш мамі, тату, всім твоїм друзям? А ще що?
Любовь.
Е, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року?
Нового, да?
Так, ну.
Усього нового очікуємо. Всього першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, десятого, чисто нового всього.
А особливого?
Ну що ви такі інтимні питання задаєте?
Новий рік, нові надії, нові розчарування, нові перемоги, нові поразки. Все буде в цьому році. Але, говорячи великим штилем, проживемо його так, щоб не було сумно за ці роки. З Новим роком вас, шановні чернігівці! Святом вас!